Вдень тут було, якби ви бачили. От сьогодні дівчата приходили, бачили, тут отак вона ходить отак. А тепер краса.
А тепер Краса.
Я не знаю, про що тут розповідати. Мені найбільше подобається твоя камелія.
Камелія дуже чудова, яскрава така, пишна.
В імперії ще не розпускається.
А в нас вже одна квіточка.
А у нас така приїхала.
Я сьогодні цілий день як бджілочка.
Дай тобі чолочку.
<laughs> Бджілочка.
Мені здається, от тепер що нам хватить квітів. Тобі здається?
Я сподіваюсь, мені здається, що нам навіть не вистачить на всі.
Побачила?
Мілота. Мілота.
Приходьте, вона одна лишилась.
Да. Да. Оля, все, нам хватить, вистачить, вистачить квітів.
Я думаю, вистачить.
А антуріуми покажи.
Красиві.
Ага. І що? Закусувати? Ваніла і шоколад. Да?
Ваніла і шоколад. Дуже, дуже гарна і красива.
Вона така. Ага.
Ціну не будемо показувати, це буде теж сюрприз.
Гіацинтики розквітнули.
Так.
Ой, який він тіжнісінький. Я обирала всі власними рученьками, власними оченятками підбирала всі-всі орхідейчики. Оце, да?
Так.
Магія ночі якась, да?
Супер.
Ага.
Новий.
А старий, що прикоренив?
Старий ми з'їли.
З'їли, угу.
Так.
Понадкусили.
Бачите?
О, там ціла поличка Олі. Поличка, вона їх там приховала.
Ми всіх їх приховали.